Людина, яка дозволяла собі відкрито називати Хосепа Гвардіолу боягузом, нулем, собакою, Юргена Клопа шматком лайна, Аріго Сакі жалюгідним та тупим, ФІФА мафією, а її екс-президента Йозефа Блаттера сенільним диктатором. Людина, яка пропонувала Гвардіолі та Йохану Кройфу завітати до психіатричної лікарні. Людина, яка змушує Наполі панікувати і навішувати двохсотмільйонні цінники на Лоренцо Інсіньє на тлі новин про перехід до неї. З іншого боку, гравці просто обожнюють його. Все це про Міно Райолу, одного з найвпливовіших футбольних агентів у світі. Він диявол чи ангел-хранитель гравців? Канал UA Football спробує розібратися. Міно Райола вів перемовини з муніципалітетом та банками ще в дитинстві і став мільйонером у дев'ятнадцятирічному віці, а технічним директором голландського Харлема в вісімнадцятирічному. Нині авторитетний Forbes віддав йому п'яте місце в списку найзаможніших спортивних агентів у світі. Статки Райоли оцінюються в межах від шістдесяти до ста мільйонів доларів, а загальна сума контрактів клієнтів в шістсот мільйонів доларів. Райола, який живе в Монако, володіє колишнім будинком Аль Капоне в Майамі ціною в дев'ять мільйонів євро. Усе це вражає. Але перш за все, уродженець міста неподалік від Неаполя, який виріс у Нідерландах, справжній професіонал та чудовий менеджер. І навіть більше. Він навмисно зберігає невисоку кількість клієнтів, яких нині шістдесят дев'ять, для того, щоб щільніше працювати з кожним. І він не лише бере участь у підписанні контрактів, але й повністю оперує всіма статками клієнтів, власне виступаючи в ролі бухгалтера, банкіра та радника з інвестицій. Причому Міно оперує грошима вельми обережно. Він відмовляється інвестувати в ризиковані підприємства, віддаючи перевагу нерухомості. Наприклад, про інвестиції у ресторанний бізнес він і чути не хоче, оскільки чудово знає, про що мова, з праці з батьком у мережі піцерій. Його кредо – гравець повинен закінчити кар'єру з більшою сумою, ніж почав. І на шляху до цієї мети він не бажає помічати ніяких перешкод. Більше того, Райола вважає всіх своїх клієнтів друзями, а деяких навіть членами сім'ї. За допомогою постійної жорсткої критики та закликів продати свої дорогі авто та годинники і почати тренуватися втричі важче, він перезавантажив кар'єру Златана Ібрагімовича в Аяксі. Все наступне, як то кажуть, історія. Маріо Балотеллі настільки прив'язаний до нього, що під час славнозвісного ненавмисного підпалу власного будинку подзвонив насамперед йому з запитанням, що робити. Звісно, у відповідь форвард почув «Викликай пожежників».
У розпалі скандалу навколо Джанлуїджі Доннарумми його агент пояснював бажання клієнта залишити рідний Мілан недовірою до проекту нового китайського власника клубу, і виявився абсолютно правим. У ранні роки Міно навіть пофарбував будинок одного з клієнтів. Одягається він скромно, через що той самий Златан порівняв його з дрібним членом банди з відомого серіалу «Клан Сопрано», який полюбляє звичайну їжу. Часто спілкується з гравцями, дає їм поради, намагається наставити на шлях істини, нехай за допомогою жорстких слів. Для гравців він, безсумнівно, ангел-хранитель. Тренери та функціонери клубів, а також боси уєфа та фіфа дивляться на працю Міно інакше. Для них він породження пекла, рак футболу, людина, яка руйнує футбол. І їх також можна зрозуміти. Він вихваляє своїх підопічних, одночасно ображаючи інших гравців та працівників клубів. Бажаючи вибити для клієнта якомога більше грошей, Райола влаштовує огидні війни в пресі і практично шантажує клуби. Йому вигідні переходи гравців навіть щодня. Він руйнує атмосферу в клубах постійними розмовами на цю тему. Його діяльність вибиває з футболу всю романтику, знищує поняття лояльності та вірності і залишає лише бізнес. Гравці втрачають повагу вболівальників, стають в їхніх очах лише бездушними найманцями. У принципі, такими вони і є, адже думають більше про гроші та розваги, аніж про футбол. Та й сам агент про футбол не думає. Заява про те, що для нього перемовини про контракт – це є футбольний матч, пояснює все. Отже, який підсумковий вердикт щодо Райоли? Насправді він простий. Міно можна або пристрасно любити, або люто ненавидіти. Залежить від того, що для нас футбол. Шоу покликане розважати глядачів? Тоді його головним зіркам слід надати найкращі умови та необмежену свободу. Тоді головним пріоритетом має стати негайний успіх. А головною метою босів уєфа та фіфа – швидке та вільне збирання найкращих, найяскравіших команд, складених з зірок. Без особливих обмежень та умов, за що фактично й виступають футбольні агенти. А якщо це перш за все спорт, змагання, а потім ще й урок життя? Якщо його головна мета – навчити гравців та глядачів працювати в команді, боротися, долати труднощі, навчити їх терпляче будувати успіх? Якщо ця гра існує не для просто глядачів, а для вболівальників, які живуть та помирають разом з клубами? Якщо це більше, ніж питання життя та смерті? Тоді відповідь також зрозуміла. Тоді вплив Райоли та подібних йому на футбол повинен лякати. А яка ваша відповідь? Напишіть у коментарях. І до зустрічі на інших сюжетах UA Football.